Теплий привіт із міста Харків. Цікавитесь астрономією? Ходімо, розкажу щось цікаве. Сьогодні згадаємо про Сатурн. В цьому році читаю новини, пишуть: «Поспішай побачити голий Сатурн». Такого астрономічного терміну нема. Щось нове. Чому так пишуть? Чому так кажуть? Бо Сатурн в цьому році дійсно від нас ховає свої кільця. Так періодично буває. За багато років, поки він йде навколо Сонця своєю орбітою, то до нас стає боком, ми бачимо кільця тоненькою лінією, вони майже зникають, хоча вони насправді залишаються у Сатурна. І потім рік, другий проходить, і вже кільця більш широко ми бачимо, можемо роздивитись їх через телескоп. Цікаво, що іноді кажуть, Сатурн – це остання планета, яку можна побачити на небі неозброєним оком. Хоча тут з деяким доповненням. Уран також можна, але нелегко його знайти неозброєним оком на небі. Це дуже потрібно багато умов, чисте повітря, безхмарне небо, щоб не було засвідків від ліхтарів, тобто подалі від населених пунктів. Ну, про Уран то окрема тема. А Сатурн дійсно знайти в небі легко. І вражає те, що відстань більше мільярда кілометрів від Землі, і ось ти його бачиш на небі. І зараз взимку 2025 на 26 рік якраз на вечірньому небі сяє Сатурн. І, до речі, Юпітер також можна знайти, побачити цього яскравого красеня. Сатурн цікавий тим, що планета багато в чому відрізняється від інших. Не тільки яскраве таке велике кільце помітне, багато дуже супутників. Є супутник Титан з атмосферою. До Сатурна колись долетів космічний апарат Кассіні і передав дуже багато цікавих кадрів, як виглядає ця планета. Ми дізналися, що на Сатурні бувають полярні сяйва, як в нас на Землі. І нагадую традиційно, що знайти цікаві планети, об'єкти в небі зараз дуже легко за допомогою програм для смартфонів, планшетів або на комп'ютері, коли ви можете легко нині дізнатись, де, наприклад, над сходом, над півднем, в який час шукати планету, в якому сузір'ї. І користуйтесь сучасними можливостями, вивчайте небо, воно може не тільки лякати, а й приємно дивувати. А ви знаєте щось цікаве про Сатурн? Напишіть в коментарях. Підписуйтесь на наші сторінки в Фейсбуці, Інстаграмі і на канал YouTube. Бажаю всім мирного неба. До зустрічі біля Урану!